Сьогодні готуємо неймовірно смачний ситний салат з куркою та сиром, швидкий у приготуванні та з доступних інгредієнтів. Цей салат стане справжньою окрасою вашого святкового та буденного столу. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Знову все гарно промазуємо майонезом та викладаємо розібране на волокна куряче філе триста грам. І також промазуємо майонезом. Далі одну цибулину, одну морквину смажимо на олії до готовності та викладаємо зверху на майонез. Розрівнюємо і покриваємо тоненькою сіточкою майонезу. Наступний шар натерті два варених яйця. І знову сіточка майонезу. Далі натираємо на терці сімдесят грамів твердого сиру будь-якого. Також робимо сіточку з майонезу і прикрашаємо натертим жовтком. Ставимо в холодильник на чотири години, щоб салат настоявся. Всім смачного!